Вірш Анни Дніпровської «Грудневий пейзаж». Похмурий сірий день, і небо ледь не впало. В деревах тьмяних сірість заплуталась в гілках. До обрію закрите небес бліде забрало. Ні сині, ані сонця не видно в небесах. Скував водойми лід, хоч крига ще тоненька. Не видно вже птахів, що плавали в воді. Плакучих верб рядок на березі рівненько стоїть біля води, неначе оберіг. Ворона прокричить десь там, поміж берізок. Дмухне ледь вітерець, та й холод нажене. То грудень завітав без торб і без валізок, з собою всім несе послання крижане. Вже скоро й новий рік, вже скоро січень, лютий, а там же і весна ступне на наш поріг. Та поки що зима, і день в туман укутий. Гінці зими біжать по звивинам доріг.